На жаль, наше забезпечення показало, що проблема серйозніша, ніж ми спочатку припускали. Після ізоляції одних місць вода почала надходити до технічних приміщень іншими, і це загалом типове явище, яке вказує на те, що ізоляцію слід застосувати на додаткових поверхнях. Вода завжди знайде вихід там, де не зустріне достатньої перешкоди для її зупинки. Наступні протікання змусили нас задуматися. Ми мусили точно визначити, де знаходяться інші неправильно ізольовані місця. Нарешті ми перевірили плитки, які були укладені підрядником басейну навколо його чаші. Після їх зняття виявилося, що вони були укладені неправильно. Розчин під ними не був рівномірно розподілений по всій поверхні, а нанесений точково. Очевидно, що відсутність монолітного шару сполучного під плитками рано чи пізно призведе до появи в ній води. У випадку тераси нашого клієнта приплив води прискорило також застосування дренажної підсипки на всій поверхні під плитками. В результаті виявлених нами помилок плитки почали відшаровуватися і виник так званий ефект клавішування. Особливо в кутах плиток з'явилися чіткі, навіть кількаміліметрові різниці у висотах між ними. Безпосередньою причиною цього явища було, звісно, замерзання води, що знаходилася під ними в зимовий період. Тому ми повідомили клієнта, що необхідно повністю демонтувати всі ці плитки, а потім ізолювати поверхню під ними, тобто навколо всієї чаші басейну мінеральними розчинами NCT. Тільки таким чином можна було правильно укласти їх заново. Після видалення решти плиток і відкриття нижнього шару виявилося, що проблема була ще серйознішою. Нашим очам відкрилися глибокі тріщини на бортах басейну, якими вода стікала вниз до технічних приміщень. Крім того, багато зливів і дренажних решіток не виконували своєї ролі, бо були просто недороблені і не створювали насправді систему відведення води. Деякі з них були навіть заклеєні розчином для монтажу плитки і були під ними приховані. У такому випадку було очевидно, що вода потрапляє до технічних приміщень там, де їй найлегше, тобто через шви з дренажної підсипки, а також простори під плитками і глибокі тріщини в конструкції чаші басейну. Усі ці дефекти з часом могли навіть призвести до повної руйнації бетону, з якого виготовлено цей басейн. Під час демонтажних робіт ми виявили ще одну проблему, а саме через руйнівну дію води від чаші басейну відшарувалися також гідроізоляції з бітумної маси та теплоізоляція з листів пінопласту.